Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо одноканальний підсилювач звуку, він же моноблок від компанії Kicx, модель S A шістсот. Постачається в фірмовій упаковці підсилювач. Всередині ось так все запаковано. Тут знаходиться інструкція з гарантійним талоном. І також пульт управління в комплекті є. Ну і сам підсилювач. Підсилювач невеличкий, повністю в металевому корпусі. Ось такий має вигляд. З однієї сторони у нас звукові налаштування, роз'єм для пульта, також пара ер це а роз'ємів. З іншої сторони у нас роз'єми для підключення живлення дванадцять вольт, два запобіжника по тридцять ампер і канал для підключення звуку. По характеристикам, номінальна потужність при підключенні чотирьох, при спротиві чотири Ом у нас буде двісті шістдесят п'ять ватт номінальна потужність. Якщо це буде два Ом, це буде чотириста п'ятдесят ватт потужності. Якщо один Ом, номінальна потужність буде шістсот ватт. Також при купівлі на даний підсилювач обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.